Жакардова історія двадцять двадцять чотири завершилася, вже виріб зв'язаний, і ще до снуда жакардовим візерунком я зв'язала шапочку ось таку біленьку і мітенки зеленого кольору. Мітенки в'язала з індійським клином, резиночку в'язала з хрещеною лицевою петлею. Мені так більше подобається, коли вона така кучніша. В'язала ці вироби я з Drops Nord у п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів. В'язала мітиночки в одну ниточку, цей, звичайно, жакардовий снудик в'язала також в одну ниточку, шапочка зв'язана в дві ниточки. Все досить тепло і гарне.
Склад цієї пряжі сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліамід і двадцять п'ять відсотків вовна.
Звати мене Наталя, я щиро рада, що ми з вами сьогодні можемо зустрітися. І я до вас з готовою роботою. Закінчився проект такий цікавий, «Жакардова історія». В'язала його Наталя Бабенко. Рандомно випадали кожного місяця візерунки, їх одинадцять. І вона в'язала собі светр. Жакардова історія. Ну, а ми повторювали кожна у своїх виробах. Я, до прикладу, починала зі шкарпеток. Я просто візерунки, які випадали там кожного місяця, в'язала зверху по шкарпеточках такі жакардові візерунки. Вони не складні, з ними легко справиться початківець, це досить таки добре. Дівчатка в'язали светри, я знаю, що Юлічка светр в'яже. Ось. Ну, а я в'язала шкарпетки, потім в моєму житті сталися зміни, я переїхала в іншу країну, в мене не було абсолютно ні часу, ні снаги, ні настрою до в'язання, то я певний період часу, більше місяця, я взагалі нічого не могла в'язати, ні фізично, ні морально. Тому е, моя жакардова історія припинила існування на той час, але у вересні місяці, е, кінець вересня, здається, початок жовтня, десь в оцей період я вирішила повернутися в впертість. Це в мене такий талант є, впертість, іноді вона мені допомагає. І вирішила я зв'язати виріб невеличкий, бо я чудово розуміла, я не встигну зв'язати повноцінний светр, джемпер, і ось я вирішила зв'язати таку невеличку річ. Тут візерунки йдуть, вони не, не по порядку, але я вважаю, яка різниця. Зовсім не важливо.
Тож я завершила. Я вам показувала, як завершую гачечком я підгин, як в'яжу. Досить класно виходить. Мені дуже подобається такий спосіб. І хочу ще що сказати. Я просто випрала, ніяких більше В Т О я не робила. Випрала і поклала на рівну поверхню. Ні виглажувала, ні випарювала, ніде нічого. І, як бачите, цей підгин, він не закручується і додаткових танців коло нього не потрібно. А підгин, який я зв'язала на початку, я просто дов'язувала тоді вже, набирала додатково петлі і за допомогою голочки я закривала. Бачите, він закручується, з ним треба щось зробити додатково, ну зовсім не те. Тобто той такий спосіб, він дієвий за допомогою гачечка зв'язати двойну таку подвійну планочку, так? Ось. Але креативити продовжуємо. Лежить мій цей снудик, я його так розправляю на наступний ранок. Бачу, він ще вогкуватий. Це була, здається, субота, вихідний день, що донька вже проснулася ні світ, ні заря, і це ти для мене спідничку зв'язала? Я кажу, та ні, доця, то для мене взагалі-то снудик в'язався. Ну, <laughs> як ви розумієте, в'язалося як снуд, а буде тепер як спідниця. Ну, я вирішила хоча б, я навіть ниточки не ховала. От як бачите, як закінчила, вони так і залишилися. З, зі споду це має ось такий вигляд. Це жакард без протяжечок я в'язала. Ось так це виглядає. Тому, якщо ж це вже буде спідниця, я вирішила нічого не ховати. До цього снуда я ще додатково зв'язала біленьку шапочку, я вам її показувала, і ще й мітенки. Я дуже хотіла би відфотографувати, але хотілося б погоди хорошої. Ну, подивимося, як воно там буде. Це все має ось такий вигляд. Зрозуміло, що це не на футболочку зовсім носиться. Так, і до цього ще в колір біла шапчина є і такі зелені мітиночки. Воно може бути як окремі вироби і може носитися комплектом. Досить симпатично.
Ось така моя робота в жакардовій історії двадцять двадцять чотири. Сподіваюся, буде ще якийсь подібний проєкт. Дуже цікаво. Так що, дівчатка, організовуйте, запрошуйте. З задоволенням будемо приходити і о, приймати участь, ледь не впала. Я хочу сказати дякую за перегляд, дякую за те, що ви підтримуєте, пишете коментарі, підписуєтеся. Це дуже цінно, це допомагає розвитку каналу. Дякую вам, бажаю легких рівних петельок, натхнення і, звичайно ж, мирного неба. До зустрічі. Всім па-па!